Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» опублікувало інформацію щодо позицій сенаторів Сполучених Штатів Америки в контексті перспективи ухвалення закону фінансування для України. Сенатор-демократ Ричард Блументаль поділився переживаннями щодо законопроєкту про фінансування для України та Ізраїлю одним пакетом. Я вважаю, що допомога Україні є під загрозою через крайньо праве крило в Палаті представників, яке зараз намагається відокремити допомогу Україні від допомоги Ізраїлю та допомоги Тайваню. Усі вони є питанням нашої національної безпеки, сказав сенатор, оцінюючи останні події в Конгресі. Я стривожений, глибоко стурбований і приголомшений тим, що допомогою Україні можуть пожертвувати заради допомоги Ізраїлю. Але ці два питання слід розглядати разом. Вони йдуть разом як питання національної безпеки, наголосив Блументаль журналістам у коридорах Конгресу 1 листопада 2023 року. Ми перебуваємо на етапі, коли Україна є в критичній, абсолютно життєво важливій точці виживання, оскільки наближається зима, оскільки можливе замороження війни, додав законодавець. Україні потрібна додаткова допомога. Ми маємо надіслати повідомлення народу України та світу, що Сполучені Штати залишаються повністю їй відданими. Сенатор закидає крайньо правим республіканцям, що вони грають у політичний футбол, вимагаючи розділити допомогу Україні та Ізраїлю. Я думаю, що крайньо праві республіканці в Палаті представників грають у політичний футбол із питанням допомоги Ізраїлю. І американський народ це бачить. Ізраїль має бути вище політики. Ці партійні ігри абсолютно абсурдні, заявив Блументаль. Сенатор, демократ Дік Дурбін висловив сподівання, що спікер Нижньої палати Конгресу Майк Джонсон змінить свою позицію щодо України. В іншому випадку Україна може програти війну. Сподіваюсь, Майк Джонсон зробить паузу і поміркує над тим, що нам сказали вчора на слуханнях міністр оборони Ллойд Остін та держсекретар Ентоні Блінкен. Це може бути кінець українських зусиль, щоб зупинити агресію Путіна. Це не просто чергове політичне рішення, це питання життя чи смерті, сказав Дурбін. Він висловив сподівання, що спікер Джонсон поміркує над цим.
Президент України Зеленський 21 вересня прямо сказав Сенату: якщо ви припините допомогу Україні, ми цю війну програємо. Я не перебільшую, це точні слова. Я запитав міністра Остіна, чи це було перебільшенням. Він сказав, що ні. Тож я сподіваюся, що спікер Джонсон це розгляне. Це більше, ніж просто політична стратегія чи політичний трюк, заявив сенатор Дурбін. Водночас сенатор від республіканської партії Чак Грасслі на питання щодо додаткового фінансування України заявив, що голосуватиме за це питання незалежно від того, чи воно буде в пакеті з допомогою Ізраїлю чи ні. Я хочу допомогти Ізраїлю і я хочу допомогти Україні. Чи це відбувається окремо, чи разом, я збираюсь це підтримувати. Без різниці, це відбудеться окремо чи разом, я це підтримую, сказав Грасслі. Його однопартієць, сенатор-республіканець Ліндсі Грем зазначив, за що б не голосувала Палата представників, Сенат створить власну версію законопроєкту, куди увійдуть фінансування України, Ізраїлю та посилення кордону з Мексикою. Питання, за яке особливо вболівають законодавці від республіканської партії. Коли це дійде до нас, ми сподіваємось, складемо пакет, який включатиме Ізраїль, Україну та безпеку кордонів. Я дозволю йому, спікеру Палати представників, керувати своїм домом, але я вам скажу, що зробить Сенат. Ми збираємось скласти пакет для розв'язання проблем національної безпеки нашої країни. Безпека кордону, продовження боротьби з Росією через допомогу Україні і негайна допомога Ізраїлю, тому що у нас не залишається часу. Я вважаю, що ці питання дуже важливі, вони будуть схвалені обома партіями. Тут у Сенаті цей пакет складений правильно. Якщо він буде винесений на розгляд у Палаті представників, я не сумніваюся, що він пройде, заявив сенатор Грем. Також він додав, що Путін, якщо йому дозволити, він на Україні не зупиниться. Якщо дозволити Путіну розчленувати суверенну державу, він на цьому не зупиниться. Він сам так каже. Останнє, що ми можемо зробити, це зробити так, щоб Америку вважали ненадійним партнером після Афганістану, але з точки зору Ізраїлю, підсумовує сенатор Ліндсі Грем. Ось такі загалом позиції сенаторів Конгресу Сполучених Штатів Америки щодо подальшої підтримки допомоги Україні, і вони є оптимістичні, тому що жоден із тих сенаторів, думки яких ми проаналізували, не зазначив, що Україні там не потрібно допомагати чи якось скорочувати допомогу. І все, знову ж таки, буде залежати від Палати представників, від стратегії Джонсона щодо голосування за допомогу Україні і допомогу Ізраїлю. Про його позиції ми говорили знову ж таки у попередніх відеоматеріалах. Загалом, те, що ми проаналізували видання «Голосу Америки» щодо позицій сенаторів, вселяє знову ж таки надію в те, що як мінімум в Сенаті не буде значних проблем щодо голосування за допомогу Україні, не зважаючи, чи це буде окремо від Ізраїля, чи це буде в одному знов ж таки пакеті. Більшість сенаторів, наскільки ми зрозуміли, вони схиляються до того, що все ж таки це має голосуватися одним пакетом. Ізраїль, Україна, Тихоокеанський регіон і кордон з Мексикою. Тому все, знову ж таки, у цій історії буде залежати від Палати представників. І ми за цим будемо, знову ж таки, уважно слідкувати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!